Конотопська громада продовжує розвивати міжнародні відносини та співпрацю. Саме тому на запрошення влади міста до Конотопа 24 січня завітала надзвичайний та повноважний посол Естонської Республіки в Україні пані Аннелі КОЛЬК. Це її перший візит на Сумщину, і розпочався він саме з Конотопа.
Радий вітати вас в нашому славетному козацькому місті. У нас дуже така сильна і славна історія. Для нас це велика честь вас тут бачити. Позиція естонського народу і естонської влади просто захоплює, просто неймовірна, просто шикарна, навіть так скажу. І стрічку новин відкриваєш і практично щодня дізнаєшся щось нове, що там Естонія готова надати свої війська, Естонія там віддала ледь не всю свою зброю для України. Естонія виступила з ініціативою заборони Тіктока. Там неймовірно. Про вас читав дуже багато. Я хочу вам особисто подякувати за всю ту роботу, яку ви робите. Ви людина, яка на своєму місці. Дуже дякую за те, що ви є. І ще раз підкреслю, що це для нас надзвичайна мега честь. Естонія у нас тут, в Конотопі.
Дуже, дуже дякую. I will speak in English.
Я буду говорити англійською.
Oh, okay. You are going to translate, yeah. Thank you so much, Mr. Mayor, for having this meeting with us.
Дуже дякую, пане мере, те, що ви тут.
Розумію. Да.
We are really honored to be here because we know that you are living very close to the border with the brutal enemy, and you are constantly under the attacks.
Угу. Угу.
And that's why we really admire you, your braveness, your courage, and the way you are really going, I mean, helping your nation against the war.
Знайомство естонської делегації з Конотопською громадою розпочалося із зустрічі з міським головою Артемом Семеніхіним, під час якої обговорили можливі напрямки взаємодії громад Естонії з нашим містом. Очільник Конотопа висловив вдячність естонському народові за підтримку України, за допомогу, яку надав уряд Естонії нашій Конотопській спеціальній школі.
Це подяка вам особисто, всьому естонському народу, всій Естонії за допомогу Україні, за нашу підтримку, за вашу незламність, за те, що ви надихаєте нас, даєте нам віру в те, що ми не одні в цьому світі боремося зі злом. Дуже вам дякую. Прийміть це, будь ласка, від щирого серця. Це від кожного українця, від кожного мешканця Конотопа, як я казав, від маленького до самого дорослого. Це вам.
Дуже, дуже дякую вам.
Дуже дякую вам.
Дуже дякую вам.
Угу.
It's the Estonian handicraft. It's the when the war is over, you will cover the table with that.
Угу. It's kind Картина.
Yeah, and there is also one coffee cup. After war is over, you are going to have coffee and this table, and you will think of Estonia, that we still will help you and continue our help.
Супер. Дуже приємно. Дуже дякую.
Дякую.
Поважні гості спільно з представниками влади Конотопської громади вшанували пам'ять усіх борців за волю українського народу, поклавши квіти до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні. Також відбулася прес-конференція Артема Семеніхіна та Аннелі КОЛЬК, на яку завітали представники медіа Конотопського IT-кластеру, місцевого бізнесу, зокрема ветеранського. Представники Естонії в Україні відвідали Конотопську спеціальну школу. Тут навчаються 174 дитини віком від 6 до 16 років. Наприкінці 2024 року цей освітній заклад отримав новий мікроавтобус, що був закуплений за підтримки Міністерства закордонних справ Естонії у межах проекту забезпечення доступу до навчання для учнів Конотопської спеціальної школи та був реалізований у Конотопській громаді громадською організацією Міжрегіональний інститут розвитку громад. Керівництво освітнього закладу та діти подякували послу Естонії в Україні пані Аннелі КОЛЬК за підтримку уряду її країни в придбанні транспорту, адже він забезпечує вільний доступ усіх учнів до освітніх та медичних послуг, особливо дітей-сиріт та дітей, які знаходяться під опікою, перебувають у складних життєвих обставинах із вадами зору та з інвалідністю.
Дякую вам.
Який у вас урок зараз? Математика. Ого.
Гості ознайомилися з роботою школи, поспілкувалися з вчителями та учнями, стали учасниками майстерок, подарували книги естонських авторів українською мовою та, звичайно ж, і самі отримали сувеніри та поробки, що були створені в стінах цього закладу. Конотопський центр підтримки ВПО – простір різноманітних активностей для всіх мешканців громади. У цьому переконалися дипломатичні представники Естонії в Україні, завітавши до Конотопського ліцею номер 2, в приміщенні якого з травня 2022 року функціонує центр підтримки внутрішньо переміщених осіб. Вже майже 3 роки тут проходять різнопланові заходи, що спрямовані на правову, соціальну та психологічну підтримку осіб, які змушені були покинути рідні домівки через Повномасштабне вторгнення РФ та знайшли прихисток у Конотопській громаді. Тут же проходять і різні активності для мешканців міста, адже центр є енергонезалежним, бо обладнаний гібридною сонячною електростанцією потужністю 5 кВт. Пані посол Аннелі КОЛЬК, старша радниця з економічних та політичних питань Трін Парц та координатор проєктів з розвитку та співпраці Іван Костенко стали учасниками заходів, що проходили в центрі за участі представників молодіжної ради, що діє при Конотопській міській раді, та майстринь з любительського об'єднання «Скарби Конотопщини». Разом розписували пряники та долучилися до виготовлення ляльки-мотанки в естонському вбранні.
Сьогодні на знак нашої поваги до естонського народу наші дівчата, майстрині, працівниці культури разом з народною майстриєю пані Надією виготовляють ляльку-мотанку в естонському вбранні. І ми вам пропонуємо піти і взяти участь в нашій майстерці. Будь ласка.
Присутні ознайомилися і з роботою гуртка робототехніки, що був створений у місті завдяки Конотопському IT-кластеру та користується попитом у маленьких винахідників. Ну і, звичайно, було багато спільних фото та подарунків на згадку. У межах робочого візиту до Конотопської громади дипломатичні представники Естонії в Україні завітали до Конотопського міського краєзнавчого музею імені Олександра Лазаревського, аби познайомитись з культурною спадщиною нашого регіону. Гості оглянули експозиції природничої зали, дізналися про події 1659 року у залі, присвяченій Конотопській битві, а також були присутні на відкритті виставки заслуженого художника України Володимира Харакоза. Володимир Харакоз – український живописець і графік, уродженець та мешканець Маріуполя, але вже понад 4 роки мешкає у Конотопі. У 1983 році закінчив Естонський державний художній інститут, нині Естонська академія мистецтв у Талліні, де навчався під керівництвом відомих педагогів Велло Асі та Ауло Падара. Його роботи відомі у всьому світі. Стилістика творчості митця – абстрактне мистецтво. Одну зі своїх картин Володимир Харакоз подарував Аннелі КОЛЬК, яка зазначила, що відтепер вона буде прикрашати приміщення посольства Естонії в Києві. Цей візит – важливий крок у зміцненні міжнародної співпраці. Спільні обговорення та ініціативи відкривають нові перспективи для розвитку нашого міста. Щиро дякуємо пані Аннелі КОЛЬК за увагу до Конотопа та підтримку, яку естонський народ надає Україні в цей нелегкий час. Разом до перемоги та нових горизонтів співпраці.